Небезпека радіації. Окупанти обстріляли і пошкодили деякі корпуси Запорізької АЕС. У Енергоатомі попереджають, це може закінчитися витоком і черговою катастрофою. Наші кореспонденти вирішили перевірити, чи часом не змінився радіаційний фон і склад повітря на Прикарпатті. Що із цього вийшло? Дивіться далі.
Івано-Франківськ та Запорізьку АЕС розділяє більше тисячі кілометрів. Однак під час вибуху на Чорнобилі радіоактивну хмару носило над половиною всього європейського континенту. Олексій Трилевський моніторить якість повітря вже п'ятий рік поспіль. В руках він несе не дипломат, як здається на перший погляд, а портативну станцію, що аналізує довколишнє середовище.
Йде забір повітря. Повітря протягується через сенсорну камеру, і тут ви бачите встановлені сенсори. Кожен сенсор що 5 секунд заміряє концентрацію газу там чи дрібнодисперсного пилу.
Прилад працює, поки знімаємо сюжет. Повітря довкола нас майже за всіма показниками у нормі.
До речі, по формальдегіду ми маємо невелике підняття. По формальдегіду ми маємо 30 ppb.
І що це означає, яка має бути норма?
Це означає, що наближається вже до ГДК, гранично допустимої концентрації.
Та боятися нічого, заспокоює Олексій. Також розповідає, немає й небезпеки радіації. Системи аналізу повітря розташовані на території всієї держави і змін не фіксували.
Станції, які встановлені в Нікополі і в Марганці, в безпосередній близькості на нашій території, вони показують зараз радіаційний фон в нормі. Станція, яка встановлена поблизу Енергодару, вона показує незначне підвищення, якщо порівняти з попередніми значеннями, незначне підвищення по радіаційному фону.
Природа, каже чоловік, також страждає від війни. Вибухи, пожежі та хімічна зброя забруднюють атмосферу.
Під час будь-якого спалювання, під час будь-якого вибуху в повітря виділяється значна кількість шкідливих речовин. Деякі ми навіть не можемо відмоніторити, вони настільки небезпечні, що і при малих концентраціях вони можуть завдати велику шкоду нашому здоров'ю.
Та більше довкіллю шкодять заводи і промисловість, переконаний Олексій. І додає, у нашій області найбруднішим повітрям дихають люди, що живуть поблизу Бурштинської ТЕС.